Всіх вітаю. Мабуть, вже всі знають, що обрали нового папу. Значить, це у нас став бывший кардинал Роберт Френсіс Прево. Що нам про нього відомо? Его папское имя будет Лев XIV. Он станет первым американским папой в истории. Роберт Фрэнсис Прево родился 14 сентября 1955 года в Чикаго, США. Он американско-перуанский курильный кардинал, куриальный кардинал-августинец, генеральный настоятель Августинского ордена с 14 сентября 2001 года по 4 сентября 2013 года. В 2023 году Франциск сделал его кардиналом, назначил главой дикастерии, вибачте, такі слова важко вимовляти, по делам епископов, что является влиятельной должностью, ответственной за выбор новых епископов. Он поддерживал позицию папы Франциска относительно допущения разведенных и повторно женатых католиков к святому причастию. Что касается вопроса благословения однополых пар, то выразил сдержанную поддержку инициативы Франциска разрешить это священникам. Накануне конклава его продвигали как компромиссного кандидата на папский престол. Количество времени, которое он провел в Перу, также позволяет считать его более универсальным кандидатом, чем американцем. Ну, ось такий у нас новий папа. Зараз ми спробуємо подивитися взагалі, наскільки, що це за людина і наскільки він буде, це назначення буде корисне для України. Розкажіть нам, будь ласка. Скажіть, будь ласка, що за людина Роберт, цей новий обраний папа? Досить самодостатня людина, як можна сказати, самозадоволена. Він легко навчається. В минулому був добрим учнем у своїй справі, вміє розмовляти, вміє торгувати, вміє накопичувати. Тобто тут, в принципі, він, судячи взагалі по мастям, він добре говорить і добре заробляє. І також у навчанні у нього теж все дуже навіть непогано. Також він завжди виступає за справедливість, сім'ю, як сказати, ну, свою сім'ю, тобто свою організацію. Він дуже поважна людина досить. Тобто він вміє спілкуватися, його там люблять. Хоча є і люди, які його не дуже сприймають. Що ще можна сказати?
Про нового папу. Роберт Френсіс Прево. Що ще можна сказати про нового папу? Що це за людина? Як цікаво. Як цікаво. Ну, в принципі, я так розумію, що він боровся з якоюсь дуже серйозною залежністю. І, наскільки я розумію, він її зміг побороти, щоб втримати своє, втримати, можна сказати, свій фізичний ресурс. Це залежність якась іменно саме фізична. І він захищався від неї, і потім, ну, якби і в планах, і надалі себе якось в чомусь стримувати. Дуже цікаво. Поясніть, що це. Угу. Йому навіть як прийшлося перейти на інше місце, тобто залишити якесь своє старе життя, змінити, щоб почати все спочатку на новому місці. Повністю трансформував своє бачення або своє життя. Цікаво. Так, ну, людина, яка допоможе, розкаже, спілкування в нього дуже приємне спілкування, по ідеї, і він саме розмовами може допомагати, як тут показують, але так само може відсторонитися або допомогти знайти якийсь новий шлях. Тобто десь там є признаки психолога також. Несподівана перемога, до речі, для нього це несподівана перемога. По якійсь домовленості, там була якась домовленість. Була можливість, зманіпулювали. Тобто, в принципі, він ну, досить несподівана кандидатура, яку видвинули. Мабуть, там все ж таки хтось йшов попереду, але Роберт Френсіс його обійшов. Добре, давайте подивимося основне, що нас цікавить. Нас цікавить, що для України цей папа. Він може принести користь Україні на своєму посту. Чи він принесе користь для України по закінченню нашої війни?
Ну да, він все-таки, він тут більше буде захищати більше якісь ресурсні справи, за які вони переживають. Тобто це не стосується саме війни. Може, будуть якісь розмови з приводу того, що людям страшно, але тут все ж таки більше про торгівлю, про гроші. І що стосується роботи, то в принципі він такий товариш не дуже роботящий. Тобто монотонну робота, його монотонна робота викликає в нього якусь скуку. Він такий більше різкий, тобто він не марафонець, він такий на короткі дистанції щось робити. Таке щось монотонне, на чомусь настаювати він навряд чи буде. Так, майбутня війна. Ну так, да, в принципі, він може щось заявляти на майбутнє про бойові дії, але це буде щось таке половинчате, таке і нашим, і вашим. Щоб типу, війна закінчилася, щоб обмеження теж, може, щось по фінансам, що це приносить якісь втрати, що це небезпечно. Добре. Які вигоди може принести це назначення папи? Як повпливає, що хорошого для України принесе цей папа? Торговля на майбутнє для сім'ї, для себе, для нього немає якісь ілюзорні. Ну, коротше, він то буде сльози пускати, сльози, соплі, ну це буде більше ілюзорно. Він, мабуть, мало розуміє, що на Україні зараз робиться. В нього більше він буде працювати на майбутнє, що стосується заробітку для своєї сім'ї, тобто для своєї організації. Взагалі, як він відноситься до України? Як Роберт Френсіс Прево відноситься до України, його особисте відношення до України? Десь там вона є маленька, незрозуміла. От що тут по емоціям знову я мало що можу сказати. Ну, от він буде розбиратись. Він ще, я так розумію, мало що розуміє там, що у нас робиться. В нього в планах розібратися, навчитися, щось, якусь невелику частину він має розуміння, але це не то. І взагалі, скоріш за все, в нього він буде як відсторонюватися, закриватися трохи. У нього плани більше по... Може, якісь ідеї і будуть. Ну, що це?
В нього, ну, все повинно бути по справедливості. Мир, дружба, жвачка. Тобто, отак. Давайте підпишемо документ, щоб усім було все хорошо. Ну, це таке. Кубки — це чисто поговорить. Угу. Чисто поговорить. І такі він все-таки бачить, що, ну, цікаво, імператор у мене завжди це Путін. Путін дьявол. Може, навіть він несподівано може таку заяву якусь зробити. Зараз подивимося його відношення до Росії. Дуже багато карт достало. Покажіть, як Роберт Френсіс, новий римський папа, відноситься до Росії. Як він відноситься, його особисте ставлення до Росії. Колись було сотрудничество. Якась робота проводилась, заробляли бабло, ну прийшлось уйти від цього. Ну, він хоче зміни, він хоче заробляти там. У нього є якісь нові ідеї або шанси якісь все змінити, щоб знову заробляти. І це стосується все бабла. Ну, тобто він вважає, що Росія багата страна, але з нею дуже важко, тому що вона хитра, тому що важко дочекатися результату, все зупинилося. Чекали результату, все зупинилося через якісь хитрі подлі. І він розуміє, що це надовго. Добре, а його емоційне ставлення, от особисте емоційне ставлення до Росії. Яке? Ну, мир, дружба, жвачка. А, хоча є якісь моменти. Бачите, тут у нас виходить, що він якби домовлятися, любов, взаємопонімання, тобто в нього є якась емпатія до Росії, тут як не крути. Але все ж поразка Росії, військова поразка Росії йому приносить якусь расстройство. Ну да, йому страшно, що Росія може в цій війні отримати поразку. Він цього боїться. Вот как значит, да, імператор дьявол. Знову ті самі карти, наче я їх і не тасувала. Добре, хорошо. Давайте ще раз глянемо, як довго вообще, ну, результати загалом його роботи на його посту. От які будуть результати його роботи, скільки він там протримається. Він досить молодий, я дивлюсь, ну, відносно молодий. Його результати роботи на посту, на своєму посту. Ну, для свого задоволення. Він може, до речі, стати жертвою. Ух ти, ух ти. Ну, Божа людина. Прям, ви бачите, ні одного єрофанта нема, зато диявол випадає безконечно. Товариш такий гострий на язичок для свого задоволення, але все ж таки він може поставити когось зі свого, ну, скоріше, зі свого клану. Своїми розмовами, своїм гострим розумом може поставити когось в таке залежне становище або принести як в жертву якусь людину. Цікаво дуже. І це буде якийсь досить молодий король із сім'ї. Не розумію, про що воно каже. Але це буде зроблено для свого задоволення і для своєї організації. Також тут маніпуляції в розмовах все одно тут диявол іде. Ну, неправильна, неправдива інформація, інформація, яка маніпулює, яка обмежує людей. І це все тільки для заробітку. Що це ще? Ну, да. Ми будемо говорити, щоб тримати і утримати. Ну, я так розумію, що в нього вийде накопичити якийсь загалом капітал. Тобто тут взагалі нема нічого про віру. Тут є про те, що ми будемо говорити, вам розказувати, ви платіть нам за це гроші. Ну, прям, от, ну, дивіться. Так, що ще? Якісь незаконні дії, до речі, може якісь відмінити закон, або, ну, якісь догми переробити, буде щось, або повернено назад. Може, колись там зняли якийсь запрет, він може його просто повернути, той запрет. Ну, знову ж, буде багато працювати над тим, щоб багато розказувати і вводити людей в униння. Важкий заробіток своїх грошей нечесним трудом. Ну, якось так. Я не бачу там якихось великих свершень. Я бачу тут маніпуляції, заробляння грошей. Так, щоб сказати, що він якось повпливає на війну. Взагалі він якось повпливає на війну. Роберт Френсіс Прево. Він повпливає на війну в Україні. Він якось може. Буде якийсь вплив на війну в Україні. Покажіть, який може бути вплив.
Не знаю, ну, от прям це ж. Ну, може, щось про захист, але я не впевнена, що тут захист буде говоритися про захист саме для України. Типа для всього народу, що от жертви треба захищати, захищати. Тут дві карти захисту, треба, ну, типа, вибір, обирати, домовлятися. Ну, да, про перемогу. Треба зупинка, успіх. Ну, в принципі, успіхи якісь будуть в бумагах, якихось документах, може, якихось там наміреннях, я не знаю. А так, в принципі, тут все тільки починається. Я так розумію, що він буде тільки входити в курс діла. Тут якісь будуть і агресивні висловлення з приводу війни. Ось у нас Україна. І знову ж я кажу, що, в принципі, тут щось про дітей може йти розмова, страх про дітей, інформація якась про дітей. Можуть бути якісь домовленості, може, шанс буде повернути наших дітей. Ось тут, звісно, було б дуже хорошо, якщо він це зробить. Тому що тут іде саме мова про дітей. Ну, про Україну і, скоріш всього, про дітей. Ну, можна по-іншому прочитати, то що він боїться за той маленький ресурс, який дає Україна. Хоча тут далі все ж таки тут емоційна буде якась дуже справа, якісь домовленості і новий шанс. Може, все ж таки дасть Бог, може, він зможе домовитись про те, щоб наших діток повернули. Ну, ось такий розклад. Нам своє робити. Головне, бережіть себе, реагуйте на тривоги. От, а я зараз ще попробую подивитися про цей орешник. Глянемо, що там вони нам погрожують ним. Всім до побачення.